Напередодні Нового року телеканал «ТВій ПЛЮС» підбиває підсумки дві тисячі двадцятого, зокрема спільно з міським головою Нової Каховки Володимиром Коваленком. До Новокаховської міської громади приєдналися два населені пункти – Козацьке та Веселе. Здавна приваблива історична територія з новими людьми у депутатському корпусі та старостами тепер має нові перспективи щодо розвитку системи соціально-економічних послуг.
Ми створили нову структуру, яка, якої немає в законодавчій формі управління старостинськими округами. Ми взяли зобов'язання жодної копійки з тих приєднаних сільських територій не забирати на розвиток міста, залишати, от якби вони були самостійно, збирали цю суму коштів, так за ними і залишається. І навіть на наступний рік, зараз вони не всі її використовують, але готують проекти, плани, і ми, ми сільські території не можемо обирати, ми можемо їх, ми повинні їм дати, підтвердити ту віру, з якою вони йшли, коли приймали рішення про приєднання, що вони отримують додаткові якісні зміни у своєму житті.
На часі створення очисних споруд у Козацькому, обладнання клубу у Веселому, формування плану соціально-економічного розвитку, п'яте скликання новообраного депутатського корпусу вже провело чотири сесії. Серед розглянутих питань були також спорт і медицина.
На чотири мільйони вісімсот тисяч абсолютно новий рентген, рентген-установку. Да. Спів, співпрацюємо із е, приватним бізнесом в галузі медицини. За допомогою, вигравши грант в Японії, ми на два мільйони вісімсот тисяч купили установку УЗІ.
Під час марафону на телеканалі «ТВій ПЛЮС» міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко розповів про напрямки розвитку туризму, зокрема плани співпраці з виноробним господарством князя Трубецького. А ще спеціально для наших глядачів заспівав пісню. До зустрічі в ефірі.